Я вітаю всіх тих, хто був з нами, і тих, хто до нас щойно приєднався. І у нашій студії вже з'явились перші гості на сьогодні. Це учасники глобального кліматичного маршу в місті Херсоні Дмитро Васильєв, Карина Зущук та Анастасія Климентенко. А також сьогодні з нами Олександра Наумова, вибачте, організатор глобального кліматичного маршу у Херсоні. Тож, Дімо, Карину, Настю, Олександру, я вас рада бачити у цій студії. Я вас вітаю.
Мы також.
Спасибо. Я нагадую нашим глядачам, що свої запитання ви можете ставити, подзвонивши на номер студії. Це 22 48 02, або написати нам смс на мобільний номер 095 17 33 895. Тож ми чекаємо на ваші запитання. І в мене вже перше питання до гостей. Я знаю, що подібні марші, який пройде у Херсоні, такі ж подібні, вони будуть проходити у всьому світі. До якої події приурочена ця акція?
Ну, во-первых, хочу сказать о том, что данный марш приурочен к тому событию, что в Париже 30 ноября соберутся мировые лидеры по обсуждению и соглашения нового климатического соглашения для того, чтобы прекратить выбросы СО2, то есть, ну, парниковых газов, для того, чтобы нам с вами стало жить легче.
Як можна стати учасником маршу в місті Херсоні?
О, ничего сложного в этом нет. Стоит всего лишь 29 ноября прийти к нам в 11 часов. Мы будем рады видеть возле драмтеатра.
Це і все. Тобто так просто.
Очень просто.
Добре, а яка тоді програма заходу?
Программа. Ну, во-первых, хочу сказать о том, что все начнется в 11 часов возле драмтеатра. Мы приходим, собираемся, мы пригласили представителей университетов. Вот наши же студенты сидят с разных университетов, люди, которые в этом заинтересованы. Каждый сможет выступить и сказать свою точку зрения по этому поводу. Дальше у нас будут открыты мастерские, дети могут, взрослые могут порисовать плакаты, помочь нам будут. Мы закупили шарики, конечно же, для наших деток. Это очень большая радость. Дальше мы будем продвигаться от драмтеатра. Финиш у нас будет возле дуба, где мы святково закроем наш марш выпуском гелевых шариков.
У нас, до речі, є відеозапрошення на кліматичний марш, який відбудеться у Херсоні, тож я пропоную і вам, і нашим глядачам його переглянути.
30 листопада світові лідери зустрінуться в Парижі та почнуть переговори по укладенню кліматичної угоди.
Тому днем раніше люди з усього світу вийдуть на вулиці, щоб закликати владу на усіх рівнях перейти на 100% чисту енергію.
Якщо тебе непокоїть зміни клімату, що вже торкнулись і України,
Якщо тобі набридло фінансувати монополістів, які займаються видобутком викопних джерел палива,
Якщо ти піклуєшся про майбутнє своїх нащадків та усього живого, що лишилось на нашій планеті,
Приходь на глобальний кліматичний марш у місті Херсоні.
Тож ви так з ролика, з екранів закликали людей прийти на кліматичний марш. Як ви самі думаєте, чому треба взяти участь у цій події? Що це дасть кожному? Настя, давай ми з тебе почнемо.
Давайте. Ну, це таким чином ми покажемо свою небайдужість до проблеми, тому що найчастіше про клімат, про проблеми екології, про них забувають. Забуває наша влада, забуває населення. І всі думають, що більшості людей все одно, що відбувається з кліматом. Ну, насправді так і є, тому що щодня ми не задумуємося про те, що, о, напевно, глобальне потепління відбувається навколо. Ні, щодня у кожного свої проблеми, там свої якісь питання, навчання, сім'я і так далі. А це реальна можливість вийти на вулицю і сказати, що ні, нам не байдуже, в якій країні ми будемо жити, звідки ми будемо брати енергію, скільки ми за це платитимемо в кінці кінців, тому що перехід на альтернативні джерела опалення будинків, наприклад, це не лише допомога навколишньому середовищу, це й велика економія власного сімейного бюджету. Тобто це купа-купа речей, через які, дійсно варто прийти, підтримати це, донести до тих, хто збереться в Парижі, що нам не все одно. Не лише там Києву, Лондону, Сінгапуру, а й Херсону також не все одно, що відбувається.
Дмитро, Херсону не все одно?
Конечно, не все равно. Ну, я считаю, что 30 числа в Париже, ну, будет заседание, они могут подписать, могут не подписать, и мы играем как бы роль, чтобы показать, что мы тоже, ну, поддерживаем это, что это очень важное дело, ну, что это действительно делается для нас, для будущего, для наших нащадков. Вот так вот.
Карина, що ти думаєш з цього приводу?
Я считаю, что мы должны принять в этом участие, мы как студенчество, как лидер студенчества, вот я являюсь главой студенческого самоуправления факультета экономики Херсонского национального технического университета. Я считаю, что мы должны выражать ярко то, что нам не все равно, то, что это правда важно для всех, и для студентов, и мы должны это выразить перед всеми людьми и всей Херсонщиной.
Ви знаєте, є така думка, що ми з вами нічого не можемо змінити. Але я думаю, що якщо люди вийдуть на кліматичний марш, як ви думаєте, вас почують все-таки, дослухаються до того, що людям не байдуже?
Ну, нас не можуть не почути, тому що вийдемо не лише ми в чотирьох, вийдуть, маса людей. Я не берусь зараз судити про кількість, яка вийде на вулиці в цей день, але люди зроблять це по всьому світу. І це реально, от та назва «Глобальний кліматичний марш», він реально буде глобальним. Це не просто, щоб підвищити статус Заходу і так далі. Це реально глобальна річ, до якої кожен, як говорила Саша, не прикладаючи занадто великих зусиль, може долучитись.
Олександро, скільки людей ви чекаєте? Чи чекаєте багатої кількості, чи ні? Чи ви думаєте, що до вас будуть приходити родинами, чи тільки студентство? І хто головні, можливо, учасники цього маршу, на вашу думку?
Ну, судя по Херсону, как Херсон раньше был у нас мало активен, мы сейчас надеемся, что придут многие. И не только с нашего окружения, о том, что поддержать нас как организатора, потому что для нас воплотить такую большую идею – это очень сложно. Мы молодые, мы в чем-то, может, не как экспертами не быть. Поэтому для нас важно, что пришел каждый, потому что это касается каждого, это касается в первую очередь тебя, меня, это касается наших детей, касается наших потомков. Мы еще молоды, мы самая движущая сила, поэтому мы должны быть заинтересованы, и каждый должен понять о том, что он важен в этом.
Як ви думаєте, хто стане найбільшою рушійною силою цього маршу? По всьому світу, не тільки в Херсоні чи в Україні?
Ну, конечно же, это будет молодежь. Ну, мы самые заинтересованные в этом, то есть старшее поколение, они уже, может, привыкли к этому всему, да, а ну, мы должны переживать за это все и что-то делать, стремиться к чему-то лучшему.
Ну, я бачу, що ви дійсно прагнете до чогось кращого. А ми повертаємось до розмови з нашими гостями. Нагадую, що сьогодні це учасники глобального кліматичного маршу у Херсоні. Це Дмитро Васильєв, Карина Зощук, Анастасія Климентенко, а також Олександра Наумова, організатор кліматичного маршу у Херсоні. Як ви думаєте, як оті подібні заходи, які проходять зараз, будуть проходити по всьому світу, вони можуть вплинути на, знову ж таки, на екологічну ситуацію у всьому світі? Що це може змінити глобально, бо марш дійсно глобальний?
Но хочу первое сказать о том, что каждый человек думает, что это сейчас не видно, незаметно, о том, что это будет когда-то. На самом деле это видно и уже сейчас. Сегодня, мониторя новости в Фейсбуке, наткнулась на такую статью о том, что впервые за года октябрь в этом году был самым теплым. То есть это уже звоночек, и не маленький даже звоночек, это уже просто бой в колокола. А какие смерчи сейчас в странах бывают? А наводнения. Даже в прошлом году у нас в Херсоне как села подтопило. Люди страдали от этого. Но они не задумываются о том, что это все связано с глобальным потеплением. Все думают, что это да, ну так вот произошло. А на самом деле это очень серьезно, и том, что нужно задуматься и менять вот тут вот. Не только менять, но на дело. Нужно, главное, переосмыслить это все.
У мене тоді наступне питання вже не до вас, Олександра, бо я розумію, що ви як організатор, у вас це свідома громадянська позиція з приводу покращення екологічної ситуації у світі. Я запитаю у наших інших гостей. Для вас оці проблеми, пов'язані з екологією, чому ви за них беретесь, чому ви хочете їх якось вирішити? Це поклик душі чи це якось пов'язано ще з чимось, можливо, з роботою, хобі, ну і так далі?
У мене це пов'язано не лише з покликом душі, а й з роботою. Я працюю в Центрі екологічної інформації Херсонської обласної національної універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара. Тому дізналася я про те, що в Херсоні такий марш проходитиме якраз на робочому місці. Ну і останнім часом питання екології, вони мене... Спочатку я зіштовхнулася з ними, тому що це була моя робота, а зараз воно вже мене настільки зацікавило, що мені самій хочеться, незважаючи, це буде мій робочий день, неробочий, вільний час і так далі, я хочу прийти на глобальний марш, я хочу дізнатися щось нове про це. І от, відвідуючи його, я розраховую на те, що нас почують, що кліматичну угоду приймуть от саме таку, за яку буде виступати більшість населення всієї земної кулі. Але для мене це також можливість поспілкуватися з людьми, поділитися якимось досвідом того, як ми вже зараз, кожен з нас вдома у себе може допомагати отут клімату, навколишньому середовищі. Я готова до того, що коли буду говорити людям, що треба там вимикати світло, коли ти виходиш з кімнати, що треба вимикати воду, коли ти чистиш зуби, що на мене будуть дивно дивитись, і так, ну, <laughs> добре. Я до цього готова, але все одно всім це буду говорити, тому що це дійсно ті речі, які щодня ми можемо робити, не усвідомлюючи, просто трошки треба змінити свої якісь звички, але які допоможуть зберегти електроенергію, воду, а значить вони допоможуть зберегти ту енергію, яка була затрачена на видобування там якихось корисних копалин, знову ж таки, доставляння до нас цієї енергії і так далі. Ми не усвідомлюємо того, що відбувається з нами, коли ми ходимо навіть у себе там по дому. Але все це, це тягнеться до проблем клімату, екології, навколишнього середовища. І от для мене кліматичний марш – це ще можливість поспілкуватись, розповісти про свій якийсь досвід, дізнатися про досвід інших людей, херсонців. Тому це буде цікаво.
Для Насті кліматичний марш – це ще, окрім всього, можливість поспілкуватись, обмінятись досвідом.
Так.
Дмитро, для тебе що це?
Ну, донести до кого-то, что это очень важно. Я вот как, ну, сейчас у меня это связано в первую очередь с моим образованием. То есть я учусь в Херсонском государственном аграрном университете, и как агроном, дай бог, будущий буду, я, ну, не понаслышке знаю, что и качество воды поливной, и температурный режим — это очень важно. То есть тема важная такая.
Для тебе, Карина.
Я когда увидела в соцсетях, то у меня сразу прозвучал такой девиз в голове, что если не я, то кто? То есть для нас это наше будущее, это будущее наших детей, будущих взрослого поколения, которое не раз нам говорило, что вот, на вас, вы, и даже я, у меня какой-то в глубине души то, что мы должны это все сделать, и вот на каждом из нас вот какая-то ответственность, что мы должны нести, мы должны вот что-то внести. Вот климатичный марш, он достаточно сильно повлияет на все, что будет у нас дальше и в Херсонщине, и во всей стране.
Я нагадую нашим глядачам, що номери телефонів, за якими ви можете задати питання нашим гостям, залишаються незмінними. Це 22 48 02, номер студії, сюди можна дзвонити, а писати смски можна на мобільний номер 095 17 33 895. Наші, до речі, глядачі передають привіт со Зміївки. Я думаю, нам, вам і всім телеглядачам, але якщо у вас є якісь серйозні питання, я прошу також задавайте їх нашим гостям. Як би ви, кожен з вас, змотивував херсонців, і, можливо, не тільки херсонців, можливо, і жителів області, долучитись до участі у кліматичному марші? Бо, ну, може, хтось подумає, ну це ж на хліб не намажеш, який з цього толк чи щось таке. Для чого?
Но работая в сфере энергосбережения уже достаточно давно, я знаю о том, что у нас в Украине людей для того, чтобы заинтересовать в энергосбережение, сохранение, сократить выбросы, у них важен такой пункт, как деньги, денежные эквиваленты. Они все измеряют не сокращением выбросов, не сокращением электроэнергии, они все измеряют сокращением в денежном эквиваленте. Поэтому я думаю, что нужно стоит задуматься о том, что, может, не достаточно говорить про денежный эквивалент, а нужно говорить про наше здоровье, о том, что мутации происходят, о том, что нам скоро не будет просто чем поливать наши огороды, потому что у нас, ну, как бы в Украине, Херсонской области считается, что будут засухи, большие засухи, о том, что мы это уже можем наблюдать. Правильно Дима сказал о том, что качество воды уже давным-давно не то, как было раньше. То есть на этом нужно задуматься и пора переосмыслить.
Карино, як би ти закликала, можливо, своїх друзів, можливо, свою родину до участі у марші?
Ну, я думаю, очень таким весомым мотивом будет то, что именно вот конкретный человек может повлиять на ход этих событий. То есть каждый человек должен понимать, что вот я могу это сделать, я вот повлияю, и может, это будет таким весомым аргументом для каждого из нас.
Діма?
Ну, я просто хочу подать пример. То есть я вот один тут парень сижу, меня позвали, и что мне не страшно, я ничего не стыжусь, я поддерживаю это, чтобы кто-то, ну, следовал за нами.
Настя, що ти скажеш своїм рідним, своїм друзям, своїм близьким? Бо, можливо, не всі підтримують тебе в цій ініціативі, не зрозуміють, для чого це треба.
Да. Я скажу, хочете зекономити свої гроші, <laughs> приходьте на кліматичний марш. Я особисто можу розповісти от дійсно важливі поради, як в своєму домашньому, як в побуті зменшити кількість використання енергії, води і так далі, і таким чином зекономити гроші певні, невеликі. Це елементарні поради, але це дуже пригодиться Хто не зможе прийти на кліматичний марш, приходьте на курс відповідального споживача. Ну, це все просто дуже пов'язано. І я коли готувала цей проект, курс відповідального споживача, я не думала про те, що от буде кліматичний марш, і я комусь щось зможу сказати. А зараз я уявляю, що так, це реальна можливість. І от знову ж таки, ну, нам треба просто туди прийти, щоб нас почули. Тому що сидіти вдома і нарікати на те, що нічого не зміниться, нічого не змінюється, це просто. Вийти на кілька годин на вулицю – це дуже складно. І я думаю, що всі, хто зроблять це в цю неділю, вони потім після маршу вони відчують, наскільки, от знаєте, кожен подумає, а, я такий крутий, я вийшов на вулицю, я зробив це, є.
Ну, я тобі хочу сказати, всім хочу сказати, що в нас є нове СМС і Зеленовка за чисту енергію. Тож, я думаю, що якщо Зеленовка за чисту енергію, приходьте на глобальний кліматичний марш. Ми вас ще раз потім запросимо. Як ви думаєте, які треба робити речі, щоб ситуація покращилась у світі з екологією, з тим, що глобальне потепління, от це ж проблема, глобальне потепління. Олександра про це казала. Які прості, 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 прості речі?
Ну, наверное, я скажу первое. Самое главное — начать себя это не мусорить, не оставлять после себя вот этот вот плохой экологический след. То есть, как наши, как говорится, родственники уже давным-давно привыкли. Мы приезжаем в лес, на пляж. Что мы видим? Мы видим кучу, кучу мусора. Ведь полиэтилен разлагается сколько лет? Он разлагается тысячи лет. А просто взять это все с собой и выбросить в мусорный бак очень просто. Достаточно просто. Так же самое прийти, не нужен тебе этот свет. Включи, выключить выключатель и все. Зачем тебе он? Зачем освещать такое помещение? Достаточно их очень много. Очень много примеров. Можно их просто прочитать в интернете, можно прийти, мы все расскажем.
Які у вас є поради, щоб покращити ситуацію?
Ну, элементарно нужно потихонечку отказываться от газа, от всего того, что, ну, в атмосферу выдает испарения, которые вредны очень. Ну и, конечно же, да, правильно сказали, следить за собой, за тем, что ты оставляешь после себя. Ну, это самое элементарное вот.
Карина?
Также можно по совету всему добавить то, что даже минимально это сортировать мусор на стекло, на пластик, просто это будет легче переработки и менее загрязнять окружающее середовище.
Настя, я думаю, в тебе є кілька порад. Ти як вже спеціаліст у цій сфері, що ти можеш сказати нашим глядачам?
Я взагалі збиралась не з цієї сфери сказати, ну добре, перш за все, ну, треба перестати скидати відповідальність на когось. От подумати і вирішити для себе, що за своє життя, за те, що мене оточує, відповідальність несу виключно я.
Ну, це реально так, усвідомити це дуже нелегко, але можливо. Ну і потім, звичайно, цілий ряд <laughs> порад по збереженню енергії, збереженню води, тепла. Не забувати про те, що можна там утеплювати будинок, вікна, закривати щілини і так далі, правильно провітрювати приміщення, не вивітрювати те тепло, яке надходить. Гарна порада переходить на альтернативні джерела, опалення, освітлення будинків, але це не завжди доступно, на жаль, жителям України, тому що це поки що ще дорого. Порад таких безліч. Не лінитися, не лінитися дізнаватись про це і не лінитися пробувати це.
Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Олександру, до вас є смс. Спасибо організаторам. І питають, чи за своїми кульками приходити, чи видадуть.
Нет, шарики, конечно, выдадут. Мы об этом позаботились. Спасибо, конечно, людям, которые откликнулись на это, которые нам помогали, потому что у нас как организаторов мы молодежное движение, инициативная группа, у нас средств нет. Я хочу спасибо большое сказать. И шарики, да, будут. У нас будут шарики и гелевые, и на палочках. Детки будут очень рады, ну и взрослые.
Тому давайте, якщо навіть кульки будуть, давайте запросимо ще раз всіх наших глядачів на глобальний кліматичний марш. У вас є така можливість.
Приходьте на глобальний кліматичний марш.
І нагадайте, коли.
29 числа в 11:00 возле драматического театра. Мы вас ждем.
Я вам ще раз дякую, що сьогодні завітали до нашої студії, а нашим глядачам нагадую, що сьогодні з нами були. Дмитро Васильєв, Карина Зущук та Анастасія Климентенко – це учасники кліматичного маршу у Херсоні, а також Олександра Наумова, організатор глобального кліматичного маршу у нашому місті. Залишайтесь з нами, а одразу після невеликої перерви ми повернемось до студії і на вас вже будуть чекати нові і не менш цікаві гості.